Друзі, ще раз всім привіт. Получається, що зараз кладу канді от таке от білково-вуглеводний корм. Чому такі? Тому що вони собі наносили трошки медку і в них є трошки запас, а от пилку можливо не хватати. Також отакі пластини в аерофармі придбав собі від кліща, тому що дивився минулий раз, був трошки кліщ. Коротше, це остання обробка буде, так скажемо, зараз, потім літом буде після акації. Коротше, ось такі справи. Зараз погодка трошки краще стала, але все одно вітер йде, якась хмарка. Зараз поки сонце є, швидко ставлю, вже оцій сім'ї це зробив. Зараз швидко ставлю цим, виходить, і вже на сьогодні буду закінчувати. Коротше, ось такі справи. Так що зараз буду їм класти, підгодовувати. Ну, коротше, щоб все було добре. Получається, ставлю під цей підкришник. Чуть-чуть воно не стає на місце, але нормально. Туди, так скажемо, задувати вітер не буде. Коротше, ось такі справи. Все. Працюю далі і, так скажемо, буду тримати вас в курсі діла. Все, всім гарного дня, мирного неба і Божого благословення.